В інформаційному просторі розгорівся конфлікт. Чоловіки обговорювали волосся на тілі жінок. Мовляв, вони обов'язково мають голити все. Чи погоджуєтесь із такою думкою?
Ну, я, наприклад, ні, не погоджуюсь. Я вважаю, що просто людина має собі голити те, що їй потрібно, те, що їй приносить дискомфорт. Якщо, наприклад, є легеньке волосся на руках, то і воно ніяк не впливає на зовнішність, не приносить ніякого дискомфорту, запаху, і тим більше людей це ніяк не стосується, тому вважаю, це думка кожного.
Окрім голови. А так, в принципі, так. Окрім голови, може, хай. Ну, це на любителя, мені здається. Кожному до вподоби. Але як на мене, то я не проти, щоб голили.
Ні, не погоджуюсь. Це діло кожної людини особисто. В першу чергу треба дивитись, напевне, на те, яка людина, на душу людини, як чоловікам, так і жінкам. А то, де там волосся, якого воно кольору, довжини і розміру, і кількості, це вже вторинне, це вже вподобання кожного, але, на мою думку, на це не варто звертати уваги. Ну, тобто, я не звертаю, <laughs> якщо чесно.
Це, мабуть, думка кожної жінки, голить, не голить. Ну, а чоловікам як кому подобається.
До речі, ніколи не задавався таким питанням, але я думаю, що дівчина, якщо хоче це робити, вона це робить. Але це її вибір повністю. Тобто мені все одно, якщо моя дівчина буде голити своє тіло або ні. Тобто це її повністю вибір, і я її підтримую.
Це їхня думка, їм ніхто не забороняє їй мати це все, в когось інакше. Тобто комусь таке подобається, комусь таке. Не можна сказати, що це стосовно всіх. Це їхня справа, ну, значить, вони шукають собі таких дівчат. Все. Інші можуть інших любити. Ніхто нікому не забороняє.
В інформаційному просторі розгорівся конфлікт. Чоловіки обговорювали волосся на тілі жінок. Мовляв, бо ті мають голити все. А чи погоджуєтеся з такою думкою?
Щоб жінки все голили? Ну, крім волосся на голові. <laughs> Всі остальне, да.